Компанія «AUTOFOCUS», у нас є нове надходження Audi A6 в кузові C6 2014 року на 2.0 бензиновому двигуні. Автівка у нас оснащена повним приводом, має всього лише один косметичний підкрас. Просто в ідеальнішому стані. Замінені цепі, повністю перепакований двигун, ніяких течій і питань по автомобілю немає. Що у нас є по комплектації? Повний безключовий доступ, преміальна акустика Bose, коричневий, шикарніший салончик, чорна стеля з люком, підігріви задніх сидінь. Просто подивіться на цей задній ряд, він у нас просто в ідеальнішому стані. Попереду у нас є також безключовий доступ, датчик мертвої зони. Тут у нас електрозеркала з електрорегулюванням і підігрівом, пам'ять водійського сидіння, повний електросклопакет. Ось таке ось водійське сидіння, воно у нас в дуже гарному стані. Просто подивіться на цей стан сидіння. Потім, що у нас є далі? Автосвітло. Потім у нас є отаке шикарне мультимедійне кермо, воно у нас з підігрівом. Тут у нас приборна панель, на ній у нас 176 тисяч пробігу. Це була замінена на 155 тисячах. Тобто зараз взагалі в ідеалі. Тут у нас великий моніторчик, він у нас з камерою заднього виду. І на камері у нас є динамічні лінії. Тобто це дуже шикарно і дуже допомагає при паркуванні. Ось такий це вигляд має. Тут у нас підігріви, двохзонний клімат, коробочка автомат, вибір режимів руху, блок управління мультимедіа. Також у нас є присутня кнопочка старт-стоп. Ось так ось виглядає пасажирське сидіння, жодних зауважень у нас нема. І лючок. Все дуже класно, з деревом. Автівка повністю в ідеальнішому стані. Виглядає просто на всі 100. І ціна буде дуже-дуже дешево, як за такий стан автомобіля. Тому ж приїжджайте до нас, торгівельний центр Республіка Парк, компанія «AUTOFOCUS».